Щастя Грицькове було невелике, шия була утята глибоко. Шию зв'язали, й він конав собі на самоті в шпиталі. Рану тую гоїли, як уміли. Рана не гоїлась і гнила. Грицько тим не клопотався. Його муки й страшні спогади зникли тепер, мов катівський меч їх перетяв. Йому згадувалось щось чудне й невиразне. Щебетання ластівки над вікном в його уяві ставало якоюсь чудною лицедією. Тони не то що нагадували, а самі ставали якимись істотами. Все життя проходило в дивних невиразних образах, наче чудні фігури хмар, де не знати, де закінчиться одно й починається друге. Так ішов час. Рана гнила, Грицько вмирав, і на 19-й день після своєї кари вмер він добровільно, як значиться у тому ж протоколі. Порожніми вулицями містечка пронесли його тихою ходою шпитальні діди.